Молодіжна християнська організація «Агапе» взяла участь у прощі у Джублику, що на Закарпатті. До святого місця з'їхалась молодь із західного регіону України, щоб помолитись Пресвятій Богородиці за мир у державі та героїв, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Серед прочан були наші журналісти.
У Джублику на Закарпатській Іршавщині відбувся традиційний з'їзд християнської молоді. Кожного року в кінці серпня в урочищі Джублик поблизу села Нижнє Болотне, де з'явилася двом дівчатам Богоматір, відбувається проща. Паломники з усієї України приїжджають до святого місця просити у Пресвятої Богородиці заступництва. Цього року у Великій прощі взяла участь молодіжна християнська організація «Агапе». Юні паломники просили у Господа та Пресвятої Богородиці миру в державі та помолились за героїв, які беруть участь у зоні АТО.
Ми приїхали на прощу до Джублика з нашою молодіжною християнською організацією для того, щоб попросити у Матінки Божої заступництва та для того, щоб вона допомогла встановити мир на нашій землі, щоб пошвидше закінчився конфлікт на Сході в цілому, та, зокрема, для того, щоб помолитися за наших героїв, воїнів з нашого села, які беруть участь в антитерористичній операції на Сході.
На тому місці біля джерела, де дівчатам з'явилась Богородиця з родиною, збудовано каплицю, а вода з джерела є цілющою. Тут засновано греко-католицький монастир Собору Пресвятої Богородиці та ще ряд святинь. Кожного року в серпні, коли відзначається річниця явлення Богородиці, в Джублику проходить хресна дорога, святкова літургія, молитва на вервиці та чування.
В нас є урочиста така проща, на яку збираються тисячі паломників з усієї України, навіть з-за кордону. Особливо з найближчих країн Словаччини, Угорщини приїжджає велика кількість паломників. Кожного року перед річницею ми маємо молодіжний табір. Цьогорічний табір молоді ми присвятили темі, яку святіший отець Папа Франциск обрав для з'їзду, Вселенського з'їзду молоді, який відбудеться у 2016 році у Кракові, а саме темі блаженств. Ми разом з молоддю застановляємося, задумуємося, що таке справжнє щастя.
Завдяки наполегливій праці християнської організації «Агапе» цього року для товариства це вже друга проща. В липні молодь їздила до Зарваниці. За словами голови організації отця Романа Григораша, молодь гуртується навколо церкви.
Проща наша так само присвячена молитві за Україну. У нас відбулася така акція, що всі до церкви прийшли у вишитих сорочках, і тим самим немов би ми Україну привітали з її 23-ю річницею Дня Незалежності.